Друга книга Хронік, розділ 1. Соломон, Давидів син, закріпився у своєму царстві, і Господь, його Бог, був з ним і зробив його вельми могутнім. Соломон говорив Ізраїлеві, тисячникам, сотникам, суддям і князям по всьому Ізраїлі, головам батьківських домів. Тоді пішли Соломон і вся громада з ним на узвище, що в Гівеоні, бо там був Божий намет зборів, який Мойсей, слуга Божий, зладив був у пустині. Хоч Давид і переніс ковчег Божий з Кіріят-Єаріму на місце, що Давид був приготував для нього, нап'явши для нього намет у Єрусалимі, але мідяний жертовник, що зробив був Бецалел, син Урі, сина Хура, зостався там перед наметом Господнім. Ось туди Соломон з громадою і прийшли до нього. Там Соломон зійшов на мідний жертовник перед Господом, що був у наметі зборів, і приніс на ньому 1000 всепалень. Тієї ж самої ночі з'явився Бог Соломонові і сказав йому: «Проси, що маю тобі дати». Соломон сказав до Бога: «Ти зробив Давидові, моєму батькові, велику ласку і настановив мене царем замість нього. Нехай же, Господи Боже, справдиться Твоя обітниця Давидові, моєму батькові, бо Ти настановив мене царем над народом численним, як земляний порох. Дай же мені тепер мудрість і знання, щоб я спроможен був поводитись з цим народом, бо хто може правити народом Твоїм великим?» І сказав Бог Соломонові: «За те, що в тебе це було на думці, і ти не просив багатства, скарбів і слави, ані смерті твоїх ворогів, ба навіть не просив довгого віку, а просив собі мудрості і знання, щоб правити моїм народом, над яким я настановив тебе царем. Буде тобі дана премудрість і знання, а багатство, скарби і славу дам тобі такі, яких не було у царів, що були перед тобою, і не буде у тих, що будуть після тебе».
Повернувся Соломон з узвища, що в Гівеоні, від намету зборів у Єрусалим, і почав царювати над Ізраїлем. Соломон набрав собі колісниць і воїнів до колісниць. Було у нього 1400 колісниць і 12 тисяч воїнів до колісниць. Він розмістив їх по містах до колісниць і при цареві в Єрусалимі. Цар зробив срібло та золото в Єрусалимі такими звичайними, як каміння, а кедри такими, як сикомори, що росли в долині. Така їх була сила силенна. Коні для Соломона приводили з Єгипту та з Коя. Царські купці доставляли їх із Коя за готівку. Вони приставляли з Єгипту колісницю за 600 шеклів срібла, а коня за 150. Так само приставлювано їх за їхнім посередництвом для хетицьких царів та арамійських царів. Тож Соломон постановив збудувати дім імені Господньому і царський палац для себе.